Минулого тижня в Шосткинському арт-центрі відбулося офіційне відкриття нового проєкту «Мудрість слова». Цей арт-терапевтичний курс був створений у співпраці з медресе Сінан Паша, Стамбул, Туреччина, та Шосткинським інститутом Сумського державного університету.
Я щаслива поділитися новиною, що тепер в нас стартував новий курс, де поєднується терапія словом і терапія пензлем. Наш новий курс має назву «Мудрість слова». База цього курсу – це творчість Саїда Нурсі, Баудізамана Саїда Нурсі, це турецький науковець, автор книг, які мають дуже високий духовний сенс. І цей духовний сенс супроводжується ось таким символічним образом, який я зараз хочу поділитися з вами. Людина виглядає ось так. Але якщо всередині людини додається віра, то людина починає сяяти.
Мета створення проєкту – допомога людям прожити травму війни через арт-терапію і осмислення духовних скарбів турецького мудреця Саїда Нурсі. Цей курс відкриє для відвідувачів унікальний світ творчості, де традиційне українське мистецтво петриківського розпису поєднується з духовними скарбами східної мудрості.
В цьому нам буде допомагати Стамбул, медресе Сінан Паша, з якого і почалася вся ця історія. Наші колеги на чолі з Мухаммадом, які працюють також над розкриттям мудрості цієї, але вже в Стамбулі, завжди з нами на зв'язку, щоб допомогти нам докладненько і детально розглянути кожен з метафоричних образів, які включено в цю творчість Баудізамана Саїда Нурсі. І з іншого боку, народна творчість, петриківське народне малярство доповнить творити в каліграфічних рухах пензлика все те, що народжується в нашій душі, усвідомлюючи духовні змісти кожного зі слів.
Протягом тридцяти трьох занять бажаючі зможуть осмислити духовний сенс через мову кольору та символів, опанувати деталі петриківського розпису, гармонізувати внутрішній стан через медитативне малювання, обмінятися думками у колі однодумців. Художню частину курсу вестиме майстриня петриківського розпису, волонтерка хабу Лілія Горбель.
Ми на нашому занятті, і тому а, тренінг він йде а, за своїм алгоритмом, тому а, це дуже швидко практика вітання, вона дозволяє нам познайомитись, тому м, я пропоную долучитися, і далі ми перейдемо е, за нашим заняттям до нашого тексту.
З'єднання української та турецької культури, української та турецької духовності вже дали змогу створити на території Шосткинського інституту СумДУ своєрідний філіал медресе, а в подальшому ця гармонійна комбінація має відкрити для жителів нашого міста шлях до гармонії через красу українського народного мистецтва і східну духовну мудрість.
Наш культурно-турецький центр Сінан Паша, заснований у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році при Сулеймані Першому Пишному, дружиною якого була всім відома українка Роксолана. Неподалік від цієї історичної споруди є інші історичні будівлі – медресе, школи, хамами, лікарні, які були збудовані безпосередньо Роксоланою. Тому зв'язок між українцями та турками був і є дуже щільним та сильним, і залишається таким протягом багатьох століть. Саме тому і зараз, коли Україна переживає непрості буремні часи, громадяни Туреччини намагаються допомогти та підтримати українців.
Пані Олена ще раз запрошує всіх охочих доєднатися до унікального симбіозу українського та турецького, обіцяючи, що кожен, хто захоче відволіктися від воєнної буденності, отримає масу позитивних емоцій та корисного досвіду.
Для того, щоб ці тяжкі військові будні проживалися нами легше, щоб наші всі страхи перетворювалися на нашу силу, ми допоможемо ось так засяяти кожному нашому учаснику. Тому ми запрошуємо щочетверга до нашого хабу всіх бажаючих. Ми запрошуємо всіх охочих також відвідати наше медресе. Медресе Сінан Паша, яке знаходиться на першому поверсі Шосткинського інституту Сумського державного університету. Це така неймовірна атмосфера з турецькими килимами, які приїхали до нас зі Стамбулу, де в тиші, в спокої можна зануритися в цю красу, атмосферу творчості. Тож, запрошуємо всіх.